Доброго здоров'я! Сьогодні я хочу розповісти, як закласти наскрізні отвори від саморізів. Припустимо, ви коли крили дах, випадково промахнулись саморізом та не попали в доску. Або ви, щоб зекономити, купили тоненьку профільну трубу, наприклад, п'ятнадцять на п'ятнадцять чи двадцять на двадцять, та зробили декілька промахів неї. Саморіз, закручений в пустоту, не тримається і пропускає вологу. І коли його викручуємо, отримуємо такі отвори. Тож, як це легко виправити? Якщо у вас один такий отвір, можна підкласти під низ дощечку і закрутити саморіз. Але якщо у вас їх багато, або немає доступу для підложки, ви заморитесь підкладати дощечки і це виправляти. Що робити? Беремо закльопку, бажано кольорову, та шайбу з покрівельного профнастилу. Вона якраз чудово входить в дірку від саморізу. Беремо звичайний закльопочник та прижимаємо. Закльопка буде тримати шайбу, яка не даватиме проникнуть водички. Тож проблема вирішена. Якщо вам було цікаво та корисно, підпишіться на канал, поставте лайк. Або якщо будуть інші питання, пишіть в коментарях, будемо раді відповісти. До побачення!